Гібрид СИ Розета КЛП адаптований до виробничої системи Clearfield Plus. Гібрид має генетичну стійкість до нових рас вовчка, а також адаптований до застосування гербіциду Каптора Плюс. Відповідно, це подвійне рішення в контролі паразиту і бур'янів у ваших посівах. Гібрид адаптований до екстенсивної технології вирощування. При цьому гібрид має досить високу витривалість до основних хвороб, в тому числі хвороб стеблової форми. Гібрид має високі темпи росту на перших етапах органогенезу і тим самим швидко закриває міжряддя, зберігаючи вологу у ґрунті. Гібрид рекомендований до вирощування в посушливих умовах зони степу та південного лісостепу України. Оптимальна густота на момент збирання в залежності від умов вологозабезпечення від 35 до 50 тисяч на момент збирання.